Дивіться, ось цей конвой, який ми поверталися <clears throat> з Румунії в Україну. Це декілька церков та організацій, які допомагають Україні, кожного тижня відправляють ось такий гуманітарний конвой до України, до різних міст. Їздять вони і на передову, і також допомагають Бучі, Ірпіню і так далі. Хлопці збираються, грузяться і ось таким конвоєм вісім машин, з кожної машини був прицеп, ми поверталися до Чернівців в Україну. Покажу вам ще раз, як ми вже стали попити кави і скільки нас було машин, скільки людей допомагають Україні. Це Румунія везла свій гуманітарний, гуманітарну допомогу своїм конвоєм. Дивіться, це у кожного, кожного автобуса, крім того, що він загружен всередині, ще був ось такий причеп. І в кожному причепі були товари першої необхідності, ліки, їжа, одяг. І такі конвої возять кожну неділю. Кожного, кожного тижня вони відправляють конвой до України. А ось це вже хлопці нас висадили в Чернівцях і вже їхали в більш небезпечні райони України, куди нас з собою не взяли з цілої безпеки. Дивіться, скільки це машин. І кожна їде, і кожен ризикує своїм життям заради України.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. М, Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, братці молодії, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу І покажем, що ми браття козацького роду.